Чи буде мобілізація з вісімнадцяти років? Не буде. Вона вже сьогодні триває. Не слухайте тих депутатів, які всьому взагалі нічого не розуміють, і не слухайте президента, який каже відверту неправду або не розуміє, що він каже. Мобілізація сьогодні йде, вона стосується тих, хто був обмежено придатними, і якщо вони були визнані саме такими, в них військово-облікова спеціальність є, вони стоять в реєстрах Міністерства оборони як е, ті, хто можуть бути мобілізовані. І сьогодні це, на жаль, триває, і не дивлячись на те, що відповідний законопроект був закон був проголосований Верховною Радою одинадцять триста сімдесят дев'ять Д, президент його не підписує понад три місяці і фактично порушуючи і свої обіцянки, і порушуючи норми закону. З п'ятим лютого ситуація стане ще гірше, тому що фактично всі ті, хто був обмежено придатними, для них це крайній термін, коли вони мають пройти В Л К і будуть визнані або придатними, або, що мені підказує практика, придатними. І е, таким чином е, кількість людей, які зможуть підпадати під таку мобілізацію, буде лише зростати.
Доброго здоров'я, дорогі глядачі. Так, це правда, є такий закон, і президент його не підписує. Не знаю, навмисно, не навмисно, чому він його не підписує, але цю новину, до речі, я розповідала ще першого січня. Ось це перший був мій випуск в цьому році. Тобто я наголошувала на тому, що це стане великою проблемою. І ось вже лютий прийшов, і е, я не знаю, і що можна сказати? Тут залишається декілька днів, так, до того, що ось вступлять в силу е, оці нові, е, нові правила, нові норми, я не знаю, як, як, як це правильно назвати. Ці норми і правила, вони міняються, знаєте, щотижня, мабуть, для нас. От що ви скажете? Забув підписати президент, чи, може, часу нема? Думаю, ні те, ні інше. Просто президент не хоче цього робити. Отож, що ми маємо на даний момент? Тепер з п'ятого лютого почнеться треш. А хто був обмежено придатний? Був такий статус обмежено, ну він ще ось декілька днів він буде цей статус. Потім що відбувається? А, відбувається таке, що не буде більше цього статусу, буде або людина придатна, або непридатна. Я так розумію, що хочуть всіх зробити придатними, максимально всіх, для того, щоб мобілізувати. Тобто а, на В Л К люди йти не поспішають, бо, ну, давайте будемо логічно мислити, людям дали обмежено, в кого статус обмежено придатний, дев'ять місяців для того, щоб пройти це В Л К. І якщо люди не пішли за ці дев'ять місяців робити, то, мабуть, вони не збираються цього робити, правильно? Тобто, я не знаю, задача, яка стоїть, пройти повторне В Л К до четвертого лютого. І якщо люди цього не зроблять, якщо не буде виконана ця норма, правило, е- може бути накладено штраф в розмірі від однієї тисячі до півтори тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто це від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Водночас, як ми знаємо, заступниця керівника Офісу президента Верещук е- заявила про необхідність продовження терміну для проходження В Л К, е- тобто і так далі, і так далі. Е- що ось е- понад один мільйон людей не пройшли такий огляд, і це неможливо зробити в визначений термін, тобто люди не встигають і так далі. За її словами, для цього потрібні якісь необхідні законодавчі зміни, які зараз опрацьовуються. Але, вибачте, часу вже, мабуть, нема. І я не знаю, мабуть, вони просто або не встигнуть, або не хочуть працювати над цими нормативними змінами, щоб не застосовувати штраф. Тому як воно буде, ну побачимо. Прийде п'яте лютого, побачимо, як воно буде. Але можу сказати так, що лютий настав, а змін, про які казали Верещук, там якісь зміни будуть в законодавство і так далі, ніяких нема. Тому а, бусифікація продовжується, а, оці всі норми продовжуються, штрафи за невиконання цих норм продовжуються, ну, якось так. До речі, Верещук в одному з інтерв'ю заявила про те, що в нас тисяча тридцять шість В Л К по всій Україні. От скажіть мені, навіщо стільки В Л К? Ну, навіщо? Я не знаю, як це коментувати. Прокоментуйте, бо, чесно, не знаю, як це коментувати. Я так розумію, задум такий оцього всього, що всі зараз побіжать на В Л К, бо всіх лякають цими штрафами там і так далі. Якщо люди мали, ще раз повторюсь, на це дев'ять місяців і цього не зробили, значить вони цього робити не хочуть. Їдемо далі. Заява від нашого президента.
Звернутися до всіх викладачів наших військових ліцеїв та вищих навчальних закладів, до адміністративної ланки. Усі наші хлопці і дівчата, які навчаються бути офіцерами, повинні знати, що відбувається на фронті, що таке сучасна війна. А отже, це ви, хто їх навчає, повинні мати відповідний досвід, повинні бути на фронті, тому що так тільки можна навчити когось, реально розуміючи, що таке війна на землі, не тільки в книжках, хоча і книжки також важливі.
Викладачі військових ліцеїв та В Н З мають бути на фронті, заявив Володимир Зеленський. Знаєте, а, на жаль, президент нічого не сказав про те, хто ж повинен тоді навчати курсантів, якщо викладачі мають піти на фронт. Е, ну, хто має навчати курсантів, коли викладач на фронті?
І чи варто взагалі викладачам з бойовим досвідом повертатися на фронт? Бо є дуже багато інших людей, які могли б піти на фронт. Наприклад, бувші поліцейські. Знаєте, вони не старі діди, вибачте. Вони здорові, ще молоді чоловіки. Перше. Друге. Поліцейських. От стільки. ТЦКшників. От стільки. Представників інших силових органів. От стільки. Але чомусь президент е, ну, сказав тільки про викладачів військових ліцеїв. Так само Зеленський чомусь нічого не сказав, е, чому він чотири рази не отримав досвід на фронті. І чому там не отримує досвід, наприклад, його найближчий друг, лейтенант Баканов. Чому не отримує досвід син Баканова? Чому Баканов його відмазує? Да? Будемо чесні. Він забрав його до себе під крило? Ну, якось так. Чому інші не е, отримують досвід цей такий, знаєте, е, на фронті? Е, багато кому є отримувати цей досвід. Але, як бачимо, досвід на фронті отримують в нас тільки прості українці, тільки прості чоловіки. І то все щось не так. То не так, там С З Ч пішов, там не захотів мобілізуватись, ну і так далі. Знаєте, складається таке враження, що влада в нас прекрасна, ну, а з народом якось, якось не повезло. Пишіть, що ви думаєте про це. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.